Так, всім, друзі, привіт. Що в нас тут? А у нас тут кропіння. Їдем, їду зараз кропити, закрити там одну площу, е, покропити гліфосатом сою. Зараз розбавляю лимонну кислоту. Е, сто грам, сто грам на сто літрів води. У нас буде Отаман Екстра і прилипач. Там, виходить, буде друга гліфосатна обробка. Остання. Зайдемо, скропимо і буде на тому, на тому все. Так, заводимо. Воду я вже набрав. Ще скажу, придбав антенну. Антенну агро. Щоб не ходити, як сказати, зі шнурочками. Зараз покажу, як вона працює. Ще сам тестую її. Зараз так. Більш-менш рівно. Більш-менш рівно. Так. Ще води буде треба доляти. Тестую сам і вже якраз заразом покажу, покажу вам, як, як вона себе поводить в полі і як що до чого. Так, першим ходом, першим ходом заливаємо лимонну кислоту, щоб понизити P H. Чуть-чуть бовтає, бовтає і далі лем. Е, гелю, е, Отаман Екстра. Так, калійна сіль п'ятсот сорок. Минулому році він, ми ним кропили, він показав себе дуже, дуже непогано. Ще ми кропили КСом п'ятсот. КСом п'ятсот то теж непоганий. Е, тут п'ятсот грам на літру е, калійна сіль. Давали по дві літри. Ну, на одній площі була одна гліфосатна обробка, давали дві з половиною літри. Але там тільки одна гліфосатна обробка. Це на Канзасі. Там, може, близько буду близько, то вам і заразом, заразом і покажу е, ту сою. Так. Е, Це в нас чотири множимо на два. Е, дев'ять, дев'ять літрів треба. По дві літри. Може, знаєте, там, як сказати, е, можна було б і давати не дві літри. Там, виходить, одна гліфосатна обробка була. І можна так сказати, що там повилазив, повилазив мишій маленький. Е, можна було б навіть попробувати тою калійною сіллю. Я думаю, я не думаю, воно б забрало, може, півтора літри можна було б дати. Але, знаєте, ще цього не, е, я не практикував, то краще я дам дві літри. Е, може, там десь щось і не, не добрало за перший раз. За перший раз, добере, добере за цей раз. Е, перша обробка була е, з Хармоні. п'ять, е, о, шість грам на гектар було. Додавали, бо там була лобода, щоб покласти лободу. То, як, як сказати, поклало лободу всю, всю в ноль. То ось так. То зараз бовтає чуть-чуть з лимонною кислотою. Заливаю цей гліфосат. Далі лю е, адюант. Адюант е, сто грам на гектар. І печем на поле. Так, заправився я. Трошки дме вітерець, але я поки доїду. Так, все. Так, все. Здається, нічого не забув. Здається. Так. Ми вже на полі. Не ми, а я е- включу мішалку. Резинку. Резинку чіпляємо тут. <coughs> Чіпляємо резинку, щоб вони тако не дьоргалися, виходить. Резинка, щоб притримувала. Не було ударів, не розшатувало. То резинку е, чіпляємо. Тут такого цей повзун один тримається одного. Одламали. Одламали у перший день, як тільки виїхали в поле, знаєте, воно типу поля нерівні, криві. Е, і виходить, трошки ще не було привично. І та штанга вдарила і одламало. І так вже не було часу зробити, а ця вже, ця вже стоїть нічого. А тут ламали. Але то таке.
Зараз розкладаємо. Чуть-чуть треба буде почекати. Разом сходимо, покажу вам Канзас. Тому що, тому що трошки є вітерець дме. Тут все одно невелика площа. Невелика площа, все рівно. І виходить, мені все одно все рівно неспішно. Неспішно. Антенну включив, вона мигає. Так собі включив, щоб вона вже включена була. Тут ще просто кабель лежить, він тимчасовий. Це просто я, як сказати, її випробовую. Така тут ось соя, соя Аполло. Аполло без, без підживки. Тут соя в нас, ну, без добрива. Е, по дісковці. Десь сто сорок кілограм. Ось така то соя. Вже, вже цвіте, цвіте. І тут, тут трошки густіше, де є рідше, то ось, наприклад, ось таке то от. Тут всяке понавилазило маленьке, а вона вже закривається. Навіть таке о замічається, от є. Таке о треба закрити. Такі маленькі всякі ось. Бачите, воно ще трошки розкрито. Де трохи закрила, де не закрила. Це дісковка. Так само нас не було, як ми її посіяли, вона два місяці не бачила дощів. Там якісь дощі мо, там пролітали трошки, і все, коротше. І всходи, всходи трошки в неї рвані, рвані сходи, деяка взагалі не зійшла, якась така осталася в землі, де чуть густіше, де чуть рідше, але воно, як сказати, воно закриє. Так сказати, поки, поки вона ще не закрила, ось тут те всяке маленьке, всяке дрібноття. Тут ще навіть павутиця лізе, щоб його прибрати, прибрати, і вона закриє.
І буде все. То остання, як сказати, гліфосадна обробка. І ось так. То так що, навіть можна сказати, що вже вітру пущі нема. Але йдемте, я сходим на Канзас, покажу вам бистренько Канзас. І прийдемо, будемо, будемо кропити. Так. Е, прийшов сюди, на Канзас дійшов. Ось такий стан Канзасу. Тут була одна гліфосадна обробка. У нас йшли два тижні дощі, ми такий зловили, як сказати, один день, що ввечері покропили, на другий день зранку дощ пішов. Але все спрацювало нормально. Дві з половиною літри було калійної сілі, хармоні, прилипач, лимонна кислота. І все. І покропили. Трошки там є такі всякі маленькі, я бачу, повискакували, бо після тих дощів. Дощі ще далі йшли тиждень. Ну, воно ж волога є, воно те зілля пре і лізе, і... Коротше, але цьому зіллі можна сказати, що йому баста. Вже вона е, з, з, зімкнула, можна сказати, пустоти. Може десь, десь ось такі моментики є, що десь такий пропуск, е, може ще не зімкнуло, а так, а так зімкнуло. Получається, так само не було, не було в нас ось такого сосонки, бачите, молоденька, дощі почали перти. І, коротше, на одних полях було, що не було ні одної сосонки. Понавилазили сосонки. Після дощів ці два дні, два тижні так дощі перли, що це просто капець. Не можна було ні в поле, нікуди залізти. І ось таке в неї гілкування, цвіте вона біленьким. Гілкується, навіть можна сказати, от три штуки в кучі, чотири, чотири, але на кожній є гілочки. Гілкується. Ось, наприклад, дивіться, тут трошки прольотик, тут а, гілкується просто, просто бомба. У мене її купляли, е, цю, е, цей сорт Канзас. Хто дивиться відео, може дивитися, напишіть, що у вас, як на ваших ділянках поля, як вона, е, як сказати, росте, як вона себе поводить. Ось так, таке деревце, можна так сказати. Гілкується, гілкується гарно. То ось такий то ось стан. Воно сіялося двадцять дев'ятого квітня з добривом по десь по дев'яносто кілограм в сівалку. І ось так. І ось такий то має вид. Ось такий. Чи казав, чи не казав, сто, сто двадцять кілограм на гектар сіялася соя. Сі, сіялася, так я якось не хотів густо сіяти.
По густо то є густо. Густо, е, ну, так, такі, о, як сказати, навіть пальцем, там сірник лізе, а тут дивіться, яке то стебло, наприклад, даже, даже чуть густіше. От дивіться, бачите, недогон, десь дощі пішли. Е, які стебла грубі, грубі, потужні, потужні стебла. І гілкується, і все. Бо в нас було трошки в минулому році густіше. Е, стеблової маси дуже багато, а бобів, ну, як сказати, міжвузля ось таке високе. Да, все, все рівно, от, хоч і густо, знаєте, не густо, то не пусто, бо посіялося сто, сто, там десь може сто п'ятдесят кілограм було чи сто шістдесят, посіялося, е, да, було густо, але сипало три, три і п'ять, три і чотири, ну, було без питань. І це все, як сказати, е, без добрива. Е, просто кропили по листу, бормолібден там, карбамід ще давали, сульфат е, е, магнію, е, там всякі мікроелементи і так далі. Обробки робили по листу. Тут з краю, з краю, дивіться, дивіться, яке, яке, яке дерево. А стебла, які потужні, потужні стебла, стебла такі потужні. Ось такий, такий вид. Думаю, буде, буде добре. Е, вона, виходить, вегетує на, на сім днів, да, на сім, якщо не помиляюся, на сім днів довше, як Аполло. Тут у межу зразу пшеничка, зайду, тако покажу. Сорт Колонія. Е, ось такий стан пшенички, такий вигляд на сьогоднішній день. На сьогоднішній день. Тут край, він виходить густіший, так скажу. Тут це, можна сказати, що це останній, останній був посів цієї пшениці. Трошки воно таке було, я вам так скажу, навесні. Ну, трошки воно мені було таке собі, таке собі. Вимерзло, дуже снігу було мало, тут вона маленька була, її так поприморожувало, пропіка, попри, припікало. Я думав, що взагалі нічого толку ніякого не буде. Але, але як, як сказати, старалися, старалися, щоб щось було. Живили, крупили. Ну і ось такий вид. Тут десь двісті кілограм сіялося, тут по рівному так, там горбки, знаєте, на горбках воно саме найгірше, там його видує, вимерзне, дощ вимиє, все, коротше, і такі вони, знаєте, такі вони лисуватенькі, можна так сказати. Так скажу.
Е, що замічаю, е, кузьки тут нема. Ну, ми тут ще працювали інсектицидом і фунгіцидом, тебуконазолом по колосу, коли вона починала цвісти. Е, працювали. І, і ще коли вона була в, труб, в трубці, вже була на виході з трубки, ми сипнули по дев'яносто кілограм салітри. Е, під дощ. Був такий дощик пройшов, знаєте, воно у масі вз-, е, тримає вологу довше, пішов дощ, і ми зразу туди зранку, вночі йде, зранку, зразу в трактор на каналі е, є відео, зразу туди і давай сипати, е, сипати цю салітру. І посипали салітру, і після того дощів більш не було. Вже дощі аж ото, як два місяці пройшло. Тут, е, як сказати, в сусіда, ось соя, наприклад, да, з краю, от густо, так густо. Мені густо воно не подобається тим, що е, навіть як от густо посіяно, це є е, нагрузка на комбайн велика, бо тому що міжлузля велике, вона тянеться, да, вона все росте, має і боби, але вона все одно не ті боби має, і нагрузка на комбайн. Він крехче, бо е, стеблова маса, її багато і йде нагрузка, коротше так скажу. А, так сказати, як посіяли перший раз, так, е, як сказати, рід, рідше, то, як сказати, по осені будемо бачити. Будемо бачити, що і як. А може будемо ще на, назад, потім на, на минулий, як доживемо на минулий рік, будемо, е, е, кажу на минулий, на наступний рік будемо взагалі, може, сіяти по сто п'ятдесят, бо так е, рідко не піде. Тут а, ячмінь, е, ячмінь не мій. Е, ось такий о, вже у нас ячмінь. Ось такий вже, коротше, можна, можна заходити, заходити комбайном. Тільки у нас вночі сьогодні був дощ невеличкий. Так скажу, ячмінь нас, ячміні в нас згоріли, вони не бачили з весни дощів. Сонце жарило, коротше, погоріли ячміні в нас скрізь. Дощів не бачили. Зерно, зерно в цьому році в нашій стороні, в нашій стороні. У мене так само є дво, дві, два поля з ячменем. Там та сама ситуація, там зерна, зерна, щоб там було зерно якесь потужне. Е, не буде, коротше, не буде в цьому році. То так, що йду зараз завожу, чуть мішану мішалкою <clears throat> і будемо кропити. І за, заразом покажу, як е, працює антена. Тут є вже колії від першої е, гліфосатної обробки, бо є трошки колія. Ну і буду їхати потім, але буду старатися по колії, може там ліво-вправо, але по колії вже ж не буду топтати другу колію. І заразом покажу пропуск і це все. То так, що погнали. Так. Е, запускаємо програмку.
Телеп дванадцять супутників. Є. Тут нажимаємо, тут є, тут є. Дальше нажимаємо, зажимаємо. Є. Раз. Тут вісімнадцять і п'ять. Е, кропили тут ми по шнуркам. Шнурки в нас були по віс... е, е, штанга дев'ятнадцять, шнурки були по вісімнадцять з половиною метрів. Так само я вказав тут вісімнадцять з половиною метрів. Ще трима... тримача не, не купляв, бо е, на телефон трошки він маленький, знаєте, трошки, якщо тут його вчепити, далеко буде. То я думаю, взяти, купити планшета вже зразу якогось е, більшенького і зразу до нього кріплення, і тут його поставити, як сказати. І поставити, і все. А так поки що я його тестую. Але знаєте, я вже ним прокропив гектарів тридцять, нарікань ніяких нема. Так скажу. Працює. Так. Що там? Точка А. Шоста передача. Ой. Так, печем. Е, печем, получається сім, сім кілометрів. сім кілометрів. Трошки незручно. У нас получається там два, два з чимось бара. Два з чимось бара тиск. І ось так помаленьку кропим. Вітер стих. Кропиться воно ідеально. Е, падає. Е, вилив у нас двісті, двісті тридцять літрів вилив. Трошки, бачите, такі в нас перекоси такі, знаєте, воно нерівно.
Ну, що скажу. Коротше, дісковка, дісковка, дісковка мені, мені геть не подобається. Геть не подобається по дісковці. Вологи як то не було, я тут вологу закривав, але по дісковці то дісковка, то є дісковка. Е- соя, соя хоче, так скажу, оранки. Оранки, щоб була оранка, і тоді е- не буде, як сказати, питань. А так, а так. Не дуже, не дуже мені е- такі є прольоти, де може трошки гірше, твердіше було, сушник пішов по верхові, соя пішла по верхові, але в землю, вологи нема, і все. І, коротше, вона, вона ждала, просто лежала, е- лежала в цьому, боже, в землі і там собі лежала. І я так скажу, е- кажуть, що стрес, коли в холод посіяти, ні. Стрес дуже великий, це тоді, коли ти посієш її в суху землю, і вона буде місяць там лежати, чуть-чуть потягне вологи, чуть-чуть корінця потягне і все. Якщо вона буде стільки часу лежати, з неї ні, нічого не буде, толку взагалі не буде з неї, бо вона дуже багато сил потратила, щоб е, просто вижити. Там тянулася корінчика, цього дощі пішли потім, дощі пішли, а в неї ріст, ріст може має бути, а в неї нема цього. Е, Нерозвинутого, нерозвинутий корінь, так скажу. І все. І ото вона де, де лежала, даже видно по полі, типа вона там маленька, а потім що буде? Потім на осінь буде... На осінь будуть недогони, коротше. Буде ждати, поки, поки недогони ті дойдуть. Так, нажимаю точку Б. Все. Роз, розкидало, може видно, не знаю, видно, я думаю. Я думаю, видно. Так. Проходимо вгору. Їду по кругу.
Взад вже не здаю, там в углах, в углах прокроплено першим разом. Там, якщо вже щось буде, то так. Щоб я вже не буду топтати, взад здавати, взад вперед, коротше. І ось так. Тут у нас чотири, чотири з половиною е, гектари. Так що печем. Так. Печу вже, бачите, йду по колії, це по шнуркам. Чуть-чуть показує зміщення, це, можна так сказати, це п'ятнадцять сантиметрів, двадцять, ну тридцять тако, від сили. Але йду по тих шнуркам, а воно показує, як я думаю, видно, чуть-чуть зі зміщенням, е, бо я їду по шнуркам, але е, він хоче, щоб я чуть-чуть лівіше відступив, виходить. Але, ну кажу, це п'ятнадцять сантиметрів чи двадцять перекриття, це дуже, е, дуже мало, це, коротше, чепуха, можна так сказати. Бо виходить, що ми прокропили всі поля, е, вже у мене е, ще не було цієї агроантени, АГРОНАВІГАТОРа його ще не було, ми кропили по шнуркам. А тут вже вийшло, що прапор був, типа, стояв там і там. То, як сказати, як кропилося, то воно чітко показує, коли ти вже бачиш е, напроти себе цього. Е, хто стоїть, типа, е, спереду, ти вже на нього виходиш і на, в навігаторі видно, як показує, що вже ти виходиш рівно. Бо тут один стоїть, другий там в кінці. І виходить, коли ти вже під горбок їдеш, ти трошки вже вліво-вправо починаєш е- збігати. Ось так скажу. А так, розбив лінії і печеш рівно. І ось так. Так, все. Скропив. Показало воно, що чотири і сім гектара. Що тут чотири і сім гектара. Получається, збрехало на тридцять сотих. Ну, не знаю, чи збрехало, мо я так рахував, я тут кроками рахував, бо це пшениця теж наша, і воно так порахував. Ось так воно вийшло, оці прольоти, оці як зближу, наприклад, ось ці. Це так на телефоні здається, що це дуже великий пропуск. А це може бути десь там двадцять сантиметрів, тридцять, а все, все рівно ми зробили перекриття пів метра. п'ятдесят сантиметрів, а п'ятдесят сантиметрів це буде ширше. І ось так. Ось так покропилося, отак зробилося. І даже, як сказати, ось тут я заїхав, я нажав, мені мого треба було біля дороги, отут я зупинився, показує, де зупиняєшся. Ну, це вже через програму, на програмі показує, то я зупинився тут, прольотика. І ось так. І ось так то ось вийшло. То так, що це скропив, складаюся і печу додому. І вам показав, як працює, як працює ця антена, як кропим. Тут ось такий стан сої, як бачите. Ну, вид непоганий. І тут пшеничка в межу. Пшеничка наша. Так. Ну, вже як бачили, як розкладається, та й... Ой, не в ту сторону. Вже й побачите заразом, як складається. Комусь, знаю, комусь може бути інтересно, а комусь ні. А так покажу. Та й все. Та й так. То так, що всім миру й добра, а ми працюємо, а ви дивіться, печем далі.